У боротьбі за право жити. Як українська церква опинилася на межі? Чому її цькують і переслідують? Війна, що з фронту перейшла у серця і голови українців. Поговоримо сьогодні про це. Постав лайк та підпишись на канал. Долучайся до боротьби з пропагандою.
Церква не може жити по стандартам мирського життя. Мирське життя, особливо політичне, там воно змішано з інтригами, всякими обманами, зрадою. Священник закликаний до того, щоб бути миротворцем, а не бути політиком, який роз'єднує людей.
Хтось із сучасних сказав, що релігія і держава завжди йдуть паралельними шляхами. І вони найбільш успішні, коли захищають і підтримують одна одну. Однак у нашій країні це зрозуміли по-своєму. Коли церква не підтримує владу, її треба затаврувати і піддати гонінням. Спочатку нам переписують історію, потім відміняють культуру, потім формують інформаційний порядок денний, розказують нам, як ми маємо ставитися до тих чи інших речей і формують для нас нові смисли, які ми маємо брати за аксіому. І так десятиліттями. Тепер черга дійшла до церкви. Але те, що ми бачимо зараз, це лише результат довготривалої кампанії по розколу українського суспільства. Тепер нам розказують про духовну незалежність від Москви, піддаючи репресіям і гонінню Українську православну церкву і людей, для яких це питання їхньої віри, а не політики. Новий закон дійсно не забороняє УПЦ прямо, але створює умови для цього. Тим більше, хто буде розбиратися із формальностями, коли вогонь ворожнечі вже розпалено. Рейдівські захоплення храмів і конфіскація майна, відкриті кримінальні впровадження проти священнослужителів. Місцеві ради різних рівнів вже видають укази про заборону діяльності УПЦ на своїх територіях, без суда і слідства, з конфіскацією землі та майна, обшуки Києво-Печерської лаври, репресії проти священників та прихожан, знущання та образи, погрози і фізичне насилля. З яких пір це стало нормальним? Війна не лише на фронті, вона у серцях і головах мільйона людей, які забули про людяність і про те, що віра не має жодного відношення до насильства.
І коли священнослужителі на рівні політиків та можновладців закликають до війни, виправдовують вбивства і декларують політичні тези замість того, щоб нести мир і об'єднувати людей навколо вічних цінностей, то, напевно, з цими священниками щось дійсно не так.
Вбивати російських окупантів не гріх, наголосив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, який брав участь у марафоні «Єдині новини». Також Православна церква не вважає гріхом бажати смерті ворогові.
Ось такими, за думкою української влади, мають бути справжні священники. Вони мають декларувати тези влади, бути з нею в унісон. Ну а закликати до миру та любові будемо вже потім, після війни, бо душа зараз не на часі. Питання православних церков завжди було каменем спотикання для кожної політичної сили, що приходила до влади. І Кравчук, і Ющенко свого часу докладали зусиль, аби створити в Україні незалежну православну церкву, яка повністю декларувала настрої української влади. Суспільству ж розказували про духовне відродження і незалежність від Москви. У 90-х роках, окрім офіційно існуючої на той час Української православної церкви Московського патріархату, було створено ще одну – Українську церкву Київського патріархату. Але проблема була у тому, що її ніхто не визнавав, бо ця церква була створена внаслідок розколу. Організатором розколу був тоді ще митрополит Російської православної церкви Філарет. За цей страшний, за міркою церковного життя, вчинок він був відлучений від церкви та позбавлений сану. Але першу незалежну від Московського патріархату церкву було створено. А от вже легалізувати її було завданням політичної влади. Порошенко зіграв у цьому ключову роль. Із запеклого прихильника Української православної церкви Московського патріархату він раптом перетворюється на запеклого її критика. Стосунки з очільником цієї церкви, митрополитом Онуфрієм, були теж непростими, бо він дедалі частіше висловлював занепокоєння політикою української влади, говорив незручні речі, засуджував війну і закликав до миру. У той час усі, хто закликали до миру, опинялися за бортом. Тоді за це ще не розпинали на хресті, але для влади це було сигнал – нам не по дорозі. Тим часом війна у Донбасі переростала у загрозу національної катастрофи. На урочистому врученні нагород бійцям АТО митрополит Онуфрій не встав разом з усіма, мовчки показавши свою позицію. Церква проти цієї війни. Чи варто казати, що Порошенко прийняв це за образу, а провладні ЗМІ почали цькувати і митрополита, і церкву?
І це було не знаком Зневаги до героїв України. Ми шануємо, поважаємо цих людей. Це люди, які сподобалися великої честі, такої високої державної нагороди. І ця нагорода їм дана за те, що вони ризикували своїм життям, а деякі віддали своє життя за це. Ми ще раз виражаємо цим людям свою велику шану і повагу. Ми не встали, тому що це був наш знак протесту проти війни як явища. Ми не хочемо, щоб війна продовжувалася на нашій землі. Ми не хочемо, щоб люди вбивали один одного. Ми хочемо миру.
Ситуація була прозора для усіх її учасників. Домовитися не вийде. Церква займає позицію, неприйнятну для влади. Тож легалізувати розкол Української православної церкви Київського патріархату було скоріше питанням політичної доцільності. Тим більше, що її очільник Філарет був більш зговірливим і симпатизував владі. А далі вже знайомі усім нам події. Завдяки старанням Порошенка Православна церква України отримала від Константинопольського патріархату томос про надання автокефалії. Попереднє рішення Московського патріархату було скасовано. Із Філарета знято анафему, а сама церква отримала легальний статус і довгоочікувану незалежність.
Помісній, автокефальній, православній церкві України бути.
Російська православна церква сприйняла цей жест більше, ніж просто негативно. По-перше, Константинопольський патріархат раніше визнав легітимність накладеної анафеми на розкольника. А по-друге, у бік Константинополя летіли звинувачення у перевищенні своїх повноважень. Завдяки своєму історичному розташуванню у столиці колишньої Візантійської імперії Константинополі, що наразі є сучасною територією Стамбулу, а також ролі материнської церкви для більшості сучасних православних церков, патріархат дійсно посідає почесне місце у православ'ї. Однак, за думкою Московського патріархату, претендує на безапеляційну першість, втручаючись у внутрішні справи інших автокефальних церков. До того ж, його звинувачують не лише у перевищенні повноважень, а й у порушенні канонів. Аби дарувати томос Українській православній церкві, Константинопольський патріархат скасував своє ж рішення про передачу Київської митрополії до Москви в 1686 році. Згідно канону святих отців, змінити своє рішення патріарх міг у термін, що не перевищує 30 років. У випадку з Київською митрополією пройшло 300 років.
Он прекрасно знает каноны.
Ali znate o čemu to govori?
Но знаете, о чем это говорит?
To govori o tome da je Vaseljenska patrijarhija bila pod izuzetno snažnim pritiskom određenih političkih i verskih krugova Zapada.
Это говорит о том, что Вселенский патриархат находился под исключительно сильным давлением определенных политических и религиозных кругов Запада. Абсолютно ясно, не нужно быть великим геополитическим аналитиком, чтобы знать, о каких западных религиозных и политических кругах идет речь.
Potpuno je jasno. Ne treba da budete veliki geopolitički analitičar da bi vi znali.
Це не вперше, коли Константинопольський патріархат звинувачують у діях, які йдуть не на користь церкві, але на користь політичним інтересам, на догоду владі. Патріарха Варфоломія все частіше називають східним папою, натякаючи, що він іде шляхом узурпації влади, як Рим колись. Але Рим керується наднаціональними інтересами, тоді як Константинополь суто етнічними, де пальма першості віддається грекам. Рим робив усе можливе, аби позбавити церкву впливу і посягань з боку мирської влади. Константинополь охоче йде на зв'язки із владою, найтісніше з Америкою, зокрема із Демократичною партією США. І це зрозуміло, найбільша кількість його прихожан живе в Америці. Більшість представників грецької діаспори займають у демократичній партії високі посади. І ще донедавна в цьому ніхто не вбачав ніякої проблеми чи загрози. Але зараз ситуація змінюється. Із розпалюванням конфліктів у світі, зокрема в Україні та Близькому Сході, Демократична партія США все більше набуває ідеології, яка несумісна із істинними християнськими цінностями. У 97-му році патріарх Варфоломій отримав золоту медаль Конгресу США. Складні історичні зв'язки із Туреччиною, на землях якої у Фанарі знаходиться Константинопольський патріархат, і амбіції його патріарха мати такий же статус, як і у папи Римського, часто призводять до конфліктів. Останній такий конфлікт розігрався під час міжнародного саміту миру у Швейцарії, де країни розглядали формулу миру Зеленського. Папа Римський саміт проігнорував, натомість на ньому виступив патріарх Варфоломій. Ба більше, навіть поставив свій підпис у фінальному документі, чого з юридичної точки зору робити не мав права. Ватикан, який володіє статусом державності і користується міжнародною суб'єктністю права, підпису не поставив. Тож, як бачимо наразі, ми маємо суто політичну ситуацію. Або ти з нами, або ти проти нас. Коли дійсно поважні і авторитетні представники влади не підтримують політичний тренд, їх замінюють іншими гравцями, більш лояльними, і наділяють правами навіть тоді, коли для цього немає жодних підстав. Патріарх Варфоломій цей тренд зрозумів і використовує його у власних інтересах. Переконати увесь світ, що Константинопольський патріархат для православних у своїх правах та статусі – це те саме, що й Ватикан для католиків.
Тож тепер ми бачимо, під чиїм впливом знаходиться Православна церква України, яка незалежна тільки на словах, а на ділі не має жодної автономії.
Хотіли Томос, маєте Томос. А ми не задоволені. Чому ми не задоволені цим Томосом? Тому що цей Томос ставить Українську православну церкву в залежність від Константинополя.
Вже не патріархат, а митрополія. Миро, спеціальне масло для миропомазання варять для ПЦУ у Стамбулі. Усі конфлікти всередині церкви вирішуються теж у Стамбулі. ПЦУ втрачає іммігрантів, бо тепер вони належать до Константинопольського патріархату. Натомість цькування Української православної церкви Московського патріархату продовжується з небаченою агресією з боку політичної влади і з мовчазного погодження з боку американських демократів. Чомусь ніхто не згадує про те, що у 90-х УПЦ отримала томос від Московського патріархату, ставши незалежною і самостійною у своєму управлінні. Наразі вона володіє усіма правами автономії.
28 октября 1990 года Святейший Патриарх Алексий II прибыл в Киев, чтобы торжественно вручить митрополиту Киевскому Томос о даровании Украинской Церкви независимости и самостоятельности в управлении.
Мы, смиренный Алексий II, Божией милостью патриарх Московский и всея Руси, благословляем через настоящую грамоту силою Всесвятаго Духа быть отныне православной Украинской Церкви независимой и самостоятельной в своем управлении.
У православному світі немає регламенту, який би дозволив отримувати офіційну автокефалію мирним шляхом. Усі церкви проходили цей шлях своєї незалежності через конфлікти і розколи. УПЦ не хоче ні об'єднуватися з розкольниками, ні бути розкольниками, бо керуються вони не законами мирськими, а законами церковними. І коли влада вимагає від церкви піти на злочин задля задоволення їх політичних амбіцій, позиція церкви особисто мені дуже зрозуміла.
Ми самостійна церква. І ми ті всі атрибути незалежності, які необхідні нам сьогодні для нормального служіння Богові і народові, ми все маємо. У нас є Свій синод, незалежний ні від кого. У нас є свій архієрейський собор, який незалежний ні від кого. І рішення нашого синоду, архієрейського собору є кінцеві, ніхто їх не може оспарювати, не можна на них накладати вето. У нас є свій церковний суд, який є кінцевою інстанцією.
У війні з Росією УПЦ зайняла позицію свого народу. Вона засудила російську агресію і робить те, що повинна робити церква. Залишається зі своїм народом. Однією з ознак справжньої незалежності церкви є мироваріння. І з початком війни церква вирішила відродити давно забуту традицію і варити миро у Києві. Ця давно забута традиція у Києві бере свій початок ще з 15 століття. Але через Першу світову та революцію востаннє у Києві миро варилося у 1913 році. Зараз ця традиція знову відновлена. Натомість як ПЦУ бере миро у Константинополя. Тож хто справжній ворог? Нам знову насаджають історію про «руський мір» і під ці ж лозунги повністю знищують багатовікові традиції українського народу. Знищують нашу історію, культуру, релігію. А що далі? Яке завтра чекає на нас, коли в нас забирають найдорожче, що має людина – її віру? Коли тези про руський мір стали мейнстримом і у своєму прагненні якнайдалі відійти від Москви влада остаточно втрачає здоровий глузд, затягуючи народ у безодню.
Чому поділили цих українців? На кого ви нас розділили? Що зробили всередині країни? Чому ми маємо боятися лягти спати, бо там рашистські ракети летять, там убивають, там стріляють, а тут помолитися не можна, бо тут свої роздирають на частини. Ну скільки ми маємо терпіти?
Так вам ніхто не забороняє приходити сюди і молитися.
Так ми хочемо свою церкву, у свою українську православну церкву. Ми не підемо в ПЦУ. Я казала вже і повторю ще раз, розстріляйте нас, убийте, ну вже що хочете. Ну залиште нас в спокій, ми не перейдемо до ПЦУ, зрозумійте, ми не перейдемо.
Чому?
Тому що то політична організація. Я тут знайшла істину, я тут знайшла Бога, я тут знайшла віру, я тут знайшла себе.
Правда выше любого закона, а справедливость выше правды. Но выше справедливости милосердие.
Высоко задрал.
И еще выше есть.
Что же может быть выше милосердия?
Любовь.